Освітяни Салтівського району, одного з найбільш постраждалих районів Харкова, приймають вітання з прийдешнім днем вчителя. Для них пройшов святковий концерт, а також урочисте нагородження кращих працівників закладів освіти. Попри війну, вони залишаються у рідному місті, продовжують навчати дітей у метрошколах, онлайн та у підземних укриттях. Педагоги діляться, головна мотивація – їхні учні. Саме вони надихають вчителів залишатися в професії та працювати далі.
Це учні, це вмотивовані, це щасливі учні дітей, які намагаються чомусь навчитися, а я просто їм цьому допомагаю. Наші діти найрозумніші, вони найкращі. Вони стали більш відкритими і вони, вони добрі. А коли дитина добра, це про багато чого говорить. Я дуже боялася, що у нас не буде навчання, як це було під час Другої світової. Але я радію, що у нас є така змога навчатися. Це і онлайн формат, і це метрошколи, тому освіта є і освіта буде. Харків – це ж рідне місто, і звідки, куди б ти не поїхав, ти завжди будеш шукати саме своє місто. Це моє місто, тому я тут. Моїм колегам, напевно, що бадьорості, позитиву і тільки віри в найкраще.
Навчаю досить довго вже, тридцять вісім років. Не знаю, завжди мріяла бути вчителькою, от, і вдома це підтримували. От, і для мене важливо, щоб діти знали українську мову, щоб вони володіли, щоб вона була дійсно для них рідною. І в мене є такі учні, я ними пишаюсь. Діти всі талановиті, діти – це таланти, і треба побачити цей талант. А з талантом працювати завжди гарно, легко, і це приносить задоволення. Ми стараємося. У нас є і метрошкола, класи в метрошколі, і у нас є подолання освітніх втрат в метрошколі. От, одинадцятий клас минулого року випускала, і ми проводили там заняття, і все це йде на користь, звичайно. Ми вдячні за те, що у нас є така можливість навчатися, хоч під землею. У мене є учень, який постраждав, він з ампутацією. Ми можемо повчитися сміливості і волі до життя, і, ну, не знаю, такої непереможності. Діти, вони просто стали якісь старші от зразу з війною. Харків – це рідне місто. <laughs> Я не можу покинути Харків. Тут мої діти, тут мій син, тут мої учні. Тому ні, Харків і тільки Харків. Я нікуди не їздила, я весь час у місті.
Ще починаючи з п'ятого класу прагнув бути вчителем, хотів бути вчителем і вступив до університету і вже шістнадцять років працюю вчителем. Знаєте, сьогодні це постійні зміни в освіті, і ти маєш змінюватися, і от саме вдосконалення, прагнення до чогось кращого, да, і щоб і вти, йти в ногу з часом, от саме це Спонукає мене. З Харкова не виїздив, і от е, три роки ми прагнули, щоб відновилося навчання офлайн. І у нас в цьому році відновилося навчання, відкрили підземну школу, і більшість дітей навчаються в підземній школі. Вони щодня приходили, дивились на те будівництво, яке відбувалося, да, і дуже-дуже довго чекали, щоб вийти навчатися. Але і всі вчителі також, в принципі, очікували цього.
Мер Ігор Терехов вручив педагогам грамоти Харківської міської ради, виконавчого комітету міськради та подяки міського голови. Звертаючись до педагогів, міський голова підкреслив, що саме їхня щоденна робота допомагає формувати майбутнє Харкова навіть у складні часи війни.
Хочу привітати вас зі святом. Дійсно, для міста Харкова це особливе свято, бо завжди Харків є, був і буде освітянським центром. І щира подяка вам, щира подяка вам за те, що ви робите. Вже четвертий рік поспіль іде війна, і я чудово розумію, як важко вам працювати, коли постійно лунають повітряні тривоги, коли є обстріли, а ви робите свою справу. Так, не завжди гарний настрій, але вам необхідно працювати і дарувати нашим дітям знання. І від вас залежить наше майбутнє, наші діти. І я дуже вдячний вам, дуже вдячний за те, що кожного дня хтось онлайн, хтось в метрошколі, хто в справжній підземній школі, але ви працюєте і даруєте нашим дітям майбутнє. Дякую вам за це. Я щиро вдячний вам всім, що ви не залишили Харків, що ви працюєте. І я вірю, що наступного разу, наступне свято ми будемо відмічати вже в мирній Україні, в мирному, чудовому місті, місті Героя Харкова. Дякую вам, вітаю вас, слава Україні!
Марія Соловйова, Ольга Трачук, Олег Синицький та Олександр Уваров. Харків. Новини.